Вітаю! Сьогодні, в день великого християнського свята Богоявлення та напередодні Дня Злуки, ми будемо обговорювати такі теми, як збереження традицій, родинні цінності та батьківщина. Учасники сьогоднішньої програми – це Зеновія Шульга, доцент Львівської національної академії мистецтв, Павло Ільницький, актор та музикант, а також Сергій Лащенко, який є кореспондентом Кримської світлиці. Власне, кожен з вас представляє якусь свою культуру, свою сферу, і мені би було цікаво дізнатися ваші думки, вашу позицію відносно таких тем, як і українська традиція, і соборність, і держава. Пані Зеновія, от сьогодні в нас велике свято. Чи як ви як людина, яка спілкується з молоді, яка спілкується з великою кількістю людей, як ви бачите і оцінюєте, є відчуття в суспільстві оцього свята, оцього духовності?
Ну, хочу вам сказати, що, напевно, я є дуже щаслива особа, бо я народжена в радянський час.
Угу.
І саме тоді, якби не мама з татом, які вдома абсолютно чітко вловили момент, коли дитині що і як пояснити. Я ніколи не забуду, коли я вперше мене приймали в піонери. В теперішньому Національному музеї пов'язали галстук, я прийшла до хати, така щаслива, щаслива, бо я піонерка. А мама легесенько-легенько зняла галстук і казала: сідай, дитинко, а тепер я тобі розкажу, що є що. І, напевно, це був той урок назавжди. Коли дитина йшла до школи і ідеологія державна була одною, але найбільша цінність закладалася в родині, в хаті. Коли мама абсолютно чітко сказала: оце твої баби-діди були в УПА, а тих завезли до Сибіру, а тих замордували тільки за те, що вони були українцями і що вони на Різдво чи на Пасху хотіли мати свою самоідентифікацію. Я щаслива тим, що зараз є прекрасна молодь. От я вже 30 років працюю в Львівській національній академії мистецтв. Напевно, це є той дар Божий для мене, який тримає мене, на великому ентузіастичному, на великому ентузіазмі. Бо я бачу серед молоді Молодь є, це, напевно, найбільший скарб незалежної України. Вона добре вишколена, вона не заангажована комунізмом, вона знає мови, вона володіє новітніми технологіями, і вона дуже патріотична. І саме Йорданське свято, і Різдво, і Новий рік, вони дають нам ту крапочку дотику, де ми в родині можемо сказати, так, я належу до великої нації. Бо, знаєте, як би там не було, українець – це не 1000 років християнської доби, а щось було до християнства. І, напевно, ми є унікальна нація тим, що у світі ніхто так не святкує оці різдвяні свята, як ми. Ми маємо одну з найдавніших страв, якою є кутя. Ми маємо дідух, який вносять до хати як зв'язок з духами померших родичів. Тобто дуже гарне явище відбулося в українському християнстві, так зване явище інкультурації, коли взаємопроникнення відбулося до християнської культури величезної, хліборобської, з християнством. Звичайно, християнство підняло нас на вищий щабель. Воно долучило нас до світової культури. Разом з тим українці, як ніхто, зберіг свою автентичність, ми зберегли свою традицію, надзвичайно красиву і надзвичайно духовно змістовну.
От, власне, пані Зиновія, ми з вами перед ефіром таку тему цікаву підняли, як великі мегаполіси, так? Чи вони нівелюють наші традиції, чи все ж таки вони стимулюють певний її розвиток?
Я думаю все-таки, може я помиляюся, що саме дякуючи великим мегаполісам, ми до сьогодні маємо те Різдво і Йордан в тому виразі, якому є. Знаєте, я походжу родом з Глинян. І якийсь час я викладала в Глинянській дитячій школі, і я весь час їжджу туди. Ну, трагедія відбувається з українським селом. Мені хочеться волати на цілий світ. Просвіта, де ти? В середині 19 століття саме просвіта, заснована греко-католицькою церквою, вона витворила націю, яка нині дала нам державу. Нині телебачення. Боже, я перепрошую, ви є настільки відповідальні за те, що ми будемо мати за 10, 15, 20 років, що ви навіть собі не уявляєте.
Так.
Ви, телебачення, бо це є найдоступніше джерело інформації.
Найпростіше та найефективніше.
Найдоступніше. Ну, йдуть свята, включаєш один великий канал, другий великий канал, третій. Ні не колядують, ні ніхто тебе не вітає зі святом, ні вишиванки я не бачу. Ну, весь час чомусь зараз дуже велика мода на мілітарні фільми. Ну, це так цікаво, особливо сталінський період. І з каналу в канал. Явно це тенденція. Тому я дякую вам
Все-таки це означає, що нам треба свій інформаційний простір берегти і наповнювати його власним продуктом.
наповнювати власним суттю своєю.
От, власне, пан Сергій представляє Видання, власне, яке наповнює інформаційний простір, а також окрім телебачення. Пане Сергій, Кримська світлиця, які теми там висвітлюються? І, власне, ви говорили перед ефіром, що ваше якраз тематичне наповнення – це, власне, збереження української культури, традицій, це соборність України, так? Ви мені скажіть, як ви бачите сьогоднішнє суспільство у збереженні українських традицій?
Ну, <clears throat> я б теж наголосив на тому, що треба дуже битися за інформаційний простір, тому що це найголовніше. Я можу сказати по Криму, от зараз виходить така Кримська світлиця, так, така вона кольорова зараз.
Угу. Власне, це кримське видання.
Раніше читачі передплачували, вона була чорно-біла. Тепер, ну, тільки шкода, що рік перерви було, і за цей час ми трошки втратили читача. І, до речі, досить багато читачів у нас не кримських, а материкових українців, може 30 передплачують, так.
Передплачують її все.
І це тенденція така дуже, ну, оптимістична, тому що читають у нас біля 200 читачів було у Львові, правда, зараз немає в мене останні цифри, і, скажімо, 450 в Сімферополі. Це, бачите, майже однакове. Тобто вона впливає і вона, ну, ця тенденція впливає.
Вона виходить українською мовою, це видання українською.
Так, вона виходить українською, хоча були думки, що варто двома мовами, українською, російською, деякий час пробували трьома мовами. Тут один і той же текст дублюється російською, кримсько-татарською, але трошки скорочено. Ну, це був такий експеримент десь півроку, потім.
І є позитив, що все-таки держава це фінансує, так?
Ну так, але бачите, якщо говорити про радянські роки, то українського тільки виходила, була така «Кримська правда», 300 тисяч тираж, і тільки 3 тисячі, тобто 1% української мови. І то я не певен, чи то читали, бо то просто переклад тих новин кримських, нічого там українського не було.
От, власне, ви добре обізнані ситуацію в Криму, як там з виданнями? Тобто все воно чимало тільки російською, чи є в такі паростки, як ваші, що і українською мовою видаються, і на телебаченні теж є українська мова?
Ну, був дуже такий прецедент, дуже хороша газета була «Дзвін Севастополя», він і зараз виходить, але, здається, раз в квартал. Якщо не помиляюсь, вона вже той ролі не відіграє, що відігравала. Колись був Микола Гук, він покинув Севастополь, тепер в Дрогобичі, і це, ну, певне ослаблення українства було після його переїзду. Ну, є ще, зараз, здається, слово Севастополя є, я ще не бачив, не знаю, яка періодичність. Виходить ще газета «Думка», грант отримали, це не держава, це, ну, та, здається, американський грант, не знаю, наскільки довго вона протримається, вона і була вже колись років 10 тому.
На грантовій основі, так?
От, ну, вона, мабуть, ну, слабіша, ніж «Кримська світлиця».
Тому що важко зробити без колективу, без фахового. Ну, поки що, от,
Власне, пане Сергій, тоді в мене ще питання. Ви знаєте ситуацію в Криму. Як там от, відносно цих традицій українських свят, як вона ситуація?
знаєте, от <clears throat> я недавно я був в кримських школах, я побачив, що мені кинулось в очі, школи то російські там переважно, але не можна сказати, що затискають українство, принаймні візуально бачу, там десь козаки, там десь ляльки в гуцульському одязі, чи десь волинський одяг.
От Різдво минуло, як воно було там? Так.
Тобто це не затушовується, це є, це навіть навпаки старається показати. Але цього може недостатньо. Я не знаю, важливіше слово, важливіша мова, важливіше... Бо все-таки досі кримчани кажуть, от у вас на Україні, а от у нас в Криму. От, і це говорить про те, що інформаційний простір ще розірваний. У них нема нічого антиукраїнського, вони просто знають, що це автономія, і це щось відрубне, це щось таке дуже далеке.
Все-таки повинен бути цей зв'язок між регіонами, зв'язок поколінь, власне, передача оцих традицій. І у нас сьогодні в студії і актор, і музикант Павло Ільницький. Мені от, я з вами спілкувався перед ефіром, мені було цікаво почути, що ви разом з батьком маєте гурт, виконуєте українські колядки, там і стару українську музику, тому що це дуже мало і рідкісно. Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, насправді тут можна багато що розказати. Я не тільки граю з татом, граю ще в різних рок-гуртах. Цікаво, наприклад, цей же Sample Rate, ми співаємо різними мовами теж. Власне, то, що з татом, це виключно його така цікава заслуга. Він, хоча якби доктор фізичних наук, він так само дуже хороший музикант, грає на багатьох музичних інструментах. І от це, що ми не тільки я, а ще й з братом, і з мамою, так якби цілою сім'єю.
Цілою родиною.
Та, ми ще з дитинства, він нас вчив на сопілці грати, там перші свої гітарні акорди я там з ним <laughs> навчився. І, власне, його цікавість, він проводив багато часу в різних бібліотеках цікавих, якісь вишукував ноти, дещо переробляв, там якісь такі речі дуже цікаві. І так як ми часто співпрацюємо і з пані Зенією, різні такі участі в проектах цікавих, так само колядування, власне, в Марійському товаристві, скажімо, за таку велику вдячність пані Стефі Шабатурі, ми маємо змогу там збиратися в цьому приміщенні в нас на Руській біля площі Ринок, займатися, грати. І
Тобто проводити цікаві такі речі, які направлені на культуру, на традиції, так?
однозначно так, тобто там збирається цей вокальний гурток. Мій батько теж з таким цікавим камерним оркестром, який ще був, коли він вчився в університеті, вони теж збираються, співають старі, гарні дуже такі колядки.
Угу.
Вони навіть їх самі, от, власне, вивчаючи ці такі тони старі, тобто там навіть деякі речі з середньої епохи, середньовіччя, тобто дуже, дуже цікаві різні речі. А ми, я так більше традиційно на гітарі граю, а Власне, тато вже любить такі всякі псалтирі використовувати, там різні старовинні українські інструменти.
Це от добрий показник передачі від батька до сина оцих родинних цінностей. А ви також ще й навчались за кордоном, і мені цікаво ваша думка, як молодь там за кордоном відноситься до своїх власних традицій, тому що ви і про Великобританію мені розказували, і про Німеччину, і тут цікаві моменти є.
Так, ну, в Великобританії ще коли проживав і був зовсім малим, і то я їхав в третьому класі. Насправді,
Але ви сказали, що там, ви розказали дуже цікаву історію про колядки Великої Британії.
насправді це такий аспект дуже цікавий, тому що якби так в порівняльній такій своєрідній порівняльній характеристиці між Великобританією, Німеччиною і Україною я би скоріше виділив Великобританію, тому що Німеччина, в принципі, можливо, власне, я жив в Берліні, можливо, це наслідок такого ніби великого та
Так. Угу. Урбанізованості той великої.
урбанізованої молоді, навіть я би сказав, які такі більше прагнуть до чогось такого сучасного, тобто для них традиції як такі не фігурують. Вони мають вплив Америки, і яка в принципі, не продукує як такої традиції, бо це збір різних культур, і там тяжко говорити про щось одне цільне. Це якась така ніби сума всього. А в Великобританії насправді є дуже цікаві, дуже цікаві колядки, теж старі, які мають, ну, більше, скажімо, навіть 400 років, які ми з татом теж граємо. Їх дуже шанують, їх переробляють для різних музичних інструментів, наприклад, блокфлейта.
Угу.
Ми грали для флейт. І традиція сама дуже цікава, хоч ми знаємо в Англії, як такий сніг не падає, там зимою <laughs> можна ходити в светрі, але отакий різдвяний настрій гарний передається завдяки цій культурі, такій їхній, там оці гори, річки, молодь теж збирається, танцює багато. Ну, правда, я тоді ще зовсім був менший.
Ну, ясно. От, власне, коли ми зачепили тему за кордоном, мені пригадалась наша українська діаспора, з якою ви, пані Зеновія, працюєте досить давно, маєте безліч проєктів. Якщо говорити про нашу українську діаспору, власне, в Росії, тому що це така тема завжди цікава, українська діаспора в Росії. І ви маєте там декілька проєктів: екологічний ракурс, і писанка. І тому візьмемо таке місто взагалі, як Сургут. От розкажіть, як воно контакти з ним відбуваються і як співпрацюють.
Але я би перед тим, як торкнутися теми Сургута, я би хотіла торкнутися теми Криму.
Так. Добре.
Знаєте, цього року, от зараз 28 січня, ми будемо святкувати 15 років проєкту «Екологічний ракурс». І минулого
Потім розкажемо, що це за проєкт екологічний ракурс.
року до мене на пленер приїхали з Криму родина Прикоти, Тетяни і Мар'яхіна, він сам караїм. Крім того, були з Красноперекопська Лариса Кружко зі своїм чоловіком.
Ми не можемо сказати, що вони не українці. Вони російськомовні, але вони українці. І вони, ви знаєте, вони так само, як і та діаспора дальша, вони теж хочуть, щоб та Україна, ну, звернула на них увагу, допомогла їм. От Тетяна Прикота зараз прислала мені по емейлу фотографії, як вона проводить майстер-клас з ляльками перед Різдвяний. Тобто робили там різдвяні ляльки і так далі. Але навчилася то вона цього у нас на пленері. І вони зараз знову приїдуть на святкування 15-ліття
І ще декілька словах, тобто про ці пленери, тобто там навчають робити ляльки і...
проєкту. Ні, пленер, ви знаєте, екологічний ракурс – це є надзвичайно потужний проєкт, який він являє собою можливість влітку зустрітися десь на природі.
Так. Що він собою являє, якби власне?
Ну, років 13 ми були в Яворові, біля Косова. Один рік були на Світязі, 2 роки ми є в Кривці, один рік в Глинянах. Це місце, коли ми знаходимо собі абсолютно житловий сектор приватний, де ми, художники, вчимо, малюємо, говоримо про мистецтво. З нами завжди є мистецтвознавці, з нами є народні майстри і з нами є діти. Діти. І знаєте, оце така, як я кажу, грімуча суміш, вона дає такий позитивний результат. 7 міжнародних конференцій, більше 20 виставок не лише по Україні, але й за кордоном. Це є буклети, це видання книжок. Тобто це є творча лабораторія, яка гуртує не тільки українців за кордоном. Скажімо, до мене на пленер, починався пленер з трьох. Приїхала Ірина Шух з Молдови, українка, яка з репресованих народилася в Новокузнецьку. Розумієте, живе в Молдові. Але українка, яка прекрасна художниця своїм чоловіком Василем Іванчуком, виставки Америка, Канада.
Пані Зоя, просто ви якраз би зараз просив вас трошки якраз про українську діаспору Росії, бо ми трошки в часі обмеження, ще хотілося б підняти тему об'єднання.
Добре. Ну, а тепер хочу вам сказати, що мене завело до Сибіру.
Так.
Знову ж проєкт. Прийшла до мене товаришка і каже, треба їхати в Сургут, показувати майстер-клас з писанки. Я єдине спиталася, дорогу платять, платять, я їду. І з того 97-го року все почалося. Я коли на летовищі вбралася в драний крилячий півшубочок, бо це ж балки від білі ведмеді, нафтовики в куфайках. Як я сіла в літак, я зрозуміла, що я себе повела дуже нетактовно, бо це були голуба, там якась стрижена норка, песці і соболя. І коли я побачила вперше Ганну Литвин, зараз вона начальник управління культури Сургута, розкішну молоду жінку з чудовою українською мовою, яка згуртувала довкола себе українців і зробили українське товариство «Українська родина», То я зрозуміла, що я була нетактовною. Але це була фатальна зустріч, яка дала можливість вже 15 років контактувати і проводити різні.
Розкажіть про оці контакти, які вони дали результати. Будь ласка, ну, хвилинки дві, бо ми ще перейдемо до...
Ну, неможливо, бо, знаєте, за 2 хвилинки, але хочу вам сказати таке.
Так. Так.
Щороку сургутяни на пленері в мене, щороку по 5 разів я в Сургуті. Виставки, майстер-класи, експедиції, це все відбувається. Але, знаєте, добра акція, коли вона є фіксована. Якби не Сургут, не було би три з трьох книжок видання «Українська сучасна рукотворна тканина, традиції та сучасність». Дякуючи Ганні Литвин, дали гроші, вийшли красиві книжки. Ну і, звичайно,
І ви зараз піднімаєте цю тему забутих людей, які в Сургуті.
знаєте що? Справа в тому, що найкраще, що відбулося між нами і Сургутом, це не лише творчі контакти між творчими громадськими організаціями. Львівська національна академія мистецтв підписала угоду з урядом Ханти-Мансійського округу, ну рівень, про створення при коледжі російської культури співпраці.
Так.
І наші викладачі там викладають. Дякуючи мені, я зробила їм навчальні програми. Я по 4 рази їздила туди в Сургут. Ну зараз, коли йшло ліцензування цього відділення, то з Москви така пані Аракелова, яка приїхала прикривати это там какую-то самодеятельность, сказала: а где вы это взяли? Так это же европейский уровень.
От.
І я думаю, наша академія гордо ніс могла ніс догори задерти, бо ми активно не тільки впливаємо на те, що там відбувається, ми самі ростемо, бо ми бачимо Сибір, ми знайомимося з тими людьми, і ми духовно збагачуємо одні одних. І я думаю, що директор коледжу повинна приїхати зараз, Катерина Лоншакова, яка придумала чудовий проєкт краєзнавчі експедиції «Слов'янський хід».
Ми ще поговоримо про них, можливо, вже десь в наступних програмах. Власне, у нас ще 22 січня буде акт Злуки, який будемо святкувати, і скоро вже буде сторіччя цієї дати, незабаром, за декілька років. Пане Сергій, ви кореспондент Кримської світлиці, тобто такого регіону цікавого завжди всіх і політичних, і громадських питаннях. Як ви бачите оце бачення державності в Криму? Як вони бачать майбутнє України і з ким вони його бачать?
Ну, <clears throat> кримчани, звичайно, люди різні. Є росіяни, є українці, є кримські татари, є навіть частково люди, які приїхали з Узбекистану, це змішані кримсько-татарсько-узбекські шлюби. Тобто певна відрубність відчувається, звичайно. Тому я чув не раз, що от ви повертаєтесь на Україну, і мені це дивно, а я ж що, хіба я тут не в Україні, в Сімферополі? От таке є.
Ну, це те, що ми говорили про інформаційний простір, бо всі газети це доводять, що це інша територія.
Угу.
Але, звичайно, зараз немає таких сильних антиукраїнських тенденцій чи відцентрових тенденцій. Просто, може, тому що на перший план виходить матеріальне, економічне питання, виживання. І з іншого боку, є те, що люди звикають до української мови, особливо молодь, вони в школах всі вивчають мову, і вона їх вже не відштовхує, вона їх не шокує. І це дійсно позитивна тенденція. Я був в російських школах, майже всі говорять українською мовою. Інша справа, чи вони збережуть її, бо вона потім не потрібна.
Ну, це вже буде завдання, власне, для влади, і ми ще це зараз піднімемо. Павло, в мене таке цікаве питання. Ти як представник молодого покоління, як молодь сучасна бачить взагалі державу, чи вона асоціює себе з нею? Чи вона може взагалі...
<laughs> То таке питання насправді дуже непросте. Я в тому колі, де молодь просто супер, де молоді треба віддати належне, тому що вони колядують, вони щедрують, вони от навіть походити по місту десь, вони в костюмах, ці вертепи, їх море.
Так.
І це насправді дуже класно. Молодь однозначно диференціює, хто вони, сучасна молодь. Можливо, тут є питання такого, що дійсно, цей схід-захід, знаєте, воно завжди якось так було розмежоване. Там Австрія, там Росія. Хоча, я мушу сказати, я останній раз був в Києві, був здивований тим, що всюди українська мова. Я не привик з дитинства, коли ми їхали, якось було б інакше. Зараз я був просто здивований, коли люди переходили українською, почали говорити зі мною, коли я щось запитувався чи щось таке. А щодо традицій, то однозначно це плекається, це шанується, і те, що навіть це на нас тримається, це вже велика відповідальність, яку ми всі тримаємо. І, в принципі, я думаю, що більшість розуміє.
О, дякую, мені було це важливо почути від молоді. І це означає, що просто цей спад агресії, він пройшов, слава Богу. Так? А і от в мене питання до вас, пані Зиновія. Роль еліти, власне, в державності. Бо еліта тягне з собою державу.
Ой, Господи.
Але вона має бути яка?
Я, знаєте, я колись давно сказала такі речі. Якщо ви хочете, щоби Україна заговорила українською мовою, українською повинен говорити президент, вся його свита, його жінки, їхні другі половинки і їхні діти.
Так.
І якщо дитина буде знати, що вона не може вчитися у вищому навчальному закладі, бо вона не володіє державною мовою, ох, як швидко навчаться.
Так.
Я колись
Як в Ізраїлі. Вивчили зразу всі.
подзвонила на телебачення, виступав Віталій Кличко, який є, ну, гордістю України. І я його просто по-людськи, по-материнськи попросила. Кажу: Віталій, пане Віталію, ви є обличчя України. Ви так гарно говорите німецькою. Ви добре володієте російською. Ну, я вас просто прошу. Приходите на українське телебачення, говоріть українською.
Це є той зразок, який еліта повинна дати всім іншим. Бо якщо ми хочемо мати державу, то ми повинні дуже багато праці в неї вкласти, а найбільше совісті і честі. Бо людина, яка не має ні совісті, ні честі, буде сказати: ай, подумаєш, яка різниця, яким язиком говорити. А є різниця. Оце моя така думка.
Власне, ви і з українською діаспорою, і зі Сходом, і з Заходом. Актуальне оце свято День Злуки? Чи, можливо, вже напруги немає і нема чого об'єднувати? От ви, ваша думка.
Я думаю, що воно не тільки актуальне, воно повинно бути в одному ряду: Різдво, Великдень, Святий вечір і акт злуки. Я не хочу бути ніким. Я є представник якоїсь нації, і я хочу мати свою державу. Нарешті я її маю. І все те, що її формувало і сприяло її становленню, для мене це є така ж святиня, як і образ на стіні.
Ясно. Я кожному з вас дякую за висловлені тут і позиції, і думки. Я думаю, що вони були надзвичайно цікаві для наших слухачів, які сьогодні мали можливість почути не так, як ви говорили, не це, що на центральних телебаченнях, а якусь живу, живу мову спілкування. Я вдячний нашим глядачам. Дякую, що були з нами. До зустрічі в наступних ефірах.